Російські терористи продовжують ракетні обстріли і атаки на нашу країну. Зокрема, цієї ночі була чергова атака на місто Київ, в результаті якої, на жаль, загинуло троє людей. Е, одинадцять отримали поранення, в тому числі одна родина – це жінка з дитиною, на жаль, загинули біля укриття, яке було зачинено в місті Києві. Тому сьогодні ми запросили в тому числі і керівництво е, Нацполіції, Д С Н С, муніципальної варти. І хочу ще раз наголосити, що закриті укриття під час війни, під час таких масованих е, повітряних атак – це злочин. І у нас за кожним укриттям є відповідальні особи, балансоутримувачі, е, які мають забезпечити безперешкодний доступ мешканців міста до захисних споруд цивільного захисту. Під персональну відповідальність керівників цих закладів е, я прошу невідкладно наш відділ надзвичайних ситуацій міської ради, Національну поліцію, муніципальну варту, Державну службу надзвичайних ситуацій проінспектувати всі укриття нашого міста і зафіксувати ті об'єкти, до яких немає доступу громадян. Відповідальні будуть покарані згідно чинного законодавства. Таких випадків, як закриті укриття, в нашому місті не має бути. Це неприпустимо. Ще раз повторюю, що закриті укриття під час повітряних тривог, під час військового стану – це злочин і кримінальна відповідальність.